Сьогодні повторюємо всім вітання, благословінь на роботі і по життю. Сьогодні розказуємо, як робити теплі відкоси на арках. Дивіться, тут взятий е, двоєчка екструдер. Всередині робиться надрізи десь приблизно кожні три сантиметри. І на клей пену наклеїться все раз одним куском раз, о, на клей пену і другим куском на клей пену. Отут з торця прорізається на, на, на два з половиною сантиметра і виходить у вас така арка. Дублюється, отут можна засверлюється сверлом і ще пропінюється додатково е, пеночкою. Тобто багато пени зразу не, не, не чіпляйте, не лийте. І перед тим, як наклеювати, пена должна вистоїтися, клей-пена. Не обична пена, тому що її розпиратиме і гарно не буде, а клей-пена, вона засихає буквально за там, дивіться, щоб за швидко схвачуємо було. От, на, по лазеру, як завжди, виставляємо відкосики. От, у нас готовий екструдер, ось, теплий відкос. Отут от вікна не старайтесь, щоб у вас було ідеально. Оставляйте лучше на пропінювання. От, сантиметр. Не доводьте. Головне, щоб тут було рівненько. Тут пропінилося п'ять клейпіною і обрізалося. Потім обов'язково заклеїмо вікно, щоб не запачкувалося. Малярним скотчем завжди уділяйте більше питанню підготовки, щоб не чухрать, не драять. Перед цим, як робити, продивіться, де є царапини чи стекло пробите, і замовники сфотографуйте і покажіть, якщо ви комусь робите, щоб на вас потім не повісили всякі недоліки вікна. Обов'язково проглядайте вікно, подоконник, підвіконник, якщо не побите, не поцарапане, якщо що, фотографуйте отчет перед приступанням до роботи. Далі. У нас клей фасадний, армувальний, середньої густоти, не рідкий. Промазуємо шпаделем невеликим, невеликим завжди. Спочатку цей стартовий протягнули ви раз, раз, раз протягнули. Потім утаплюється скловолоконна сіточка, і скловолоконна сіточка, ось вона починається отсюда, і сюди десь до сантиметра ви можна не доводити. Чого? Тому що тут перфоуголок буде, і він прикриває цю ділянку, де ви не довели. І якщо ви доведете лишнє сіточку, потім отут будуть такі торчать такі кусочки від стекловолоконної сітки, і вам буде невдобно їх обрізати. Тобто, якщо тут двадцять дев'ять з половиною, робіть двадцять вісім з половиною, двадцять дев'ять. Не робіть двадцять дев'ять з половиною, тому що може десь якийсь перекос і воно вилазить сюди. Тобто промазали, утопили сітку і ще раз промазали. І виглажується потім вже широким ідеальним шпаделем. Чим краще ви підготуєте ось ідеальним потім шпаделем, оцей, оцей клеєм, чим краще ви вигладите, тим краще потім шпаклівка. Цьому увагу дуже багато приділяйте. Підготовки штук-, штукатурки. Після того, як вона висохне, а ще тут оці бока теж промазуємо клеєм.
Обов'язково на здір. Тому що е, шпаклівка не липне хорошо до цієї екструдера. А краще я тут ще буду після того, як промазувати, планую ще скловолоконну сіточку так наклеїти, заармувати додатково. Потім, як оце висохне оцей фасадний клей, може, якщо ви у вас опита мало, протягніть ще ріденьким другий шар. Як воно другий шар застине, вставляється арочний перфокуточок. О, я думаю, що тут мені прийдеться не арочний оцю ділянку вставляти, а звичайний куточок я вставлю по лазеру, тому що арочний може вигинатися. А вже оцей ділянок, цей радіус, радіус я виставлю арочне. Потім, вже як виставлю арочне, ви знаєте, перший шар шпаклюєте, виводите ідеальним шпаделем, ось дорогим шпаделем, не дішманським, з товстим лезом, не чорним дешевим. Ну, ну, якщо нове, можна і чорним, в принципі. Виводите, виводите перший раз, другий раз. Тут не ставиться приоконний профіль, на жаль, ще виробники не придумали приоконний профіль, цей з резиночкою. Аркообразний. Дивився в інтернеті, таких не існує. Хто розробник, зробіть арочний привіконний профіль з резиночкою, щоб тут тріщина. Ми, я перед, після того, як е, висохне штукатурка, оцю ділянку проклею п'ятерка чи десятка скловолокно. І тоді воно не, не, не буде тріскатися в цьому ділянці. Скловолокно приклею на клей е, для скловолокна. Вже, вже на штукатурку я цю, як висохне, планую приклеїти скловолоконний профіль. І дивіться, що він плотненько прилягав. Після того, як шпаклівка, ви знаєте, просохне, вона шкуриться під лампочку і, і, і ґрунтується, і фарбується. До нових зустрічей.